Добрий день, малята! Я рада вас вітати! У нас сьогодні математика. І на занятті пригадать повинні діти до п'яти як слід лічити, що велике, що маленьке, що широке, що вузеньке. Тож починаємо наше заняття. Я отримала листа без адреси, цікавий. Зараз я його вам прочитаю. Ой, тут щось у нас випало. Дорогі малята, запрошуємо вас вирушити у подорож. А хто ж написав цього листа, невідомо. Але те, що випало, мені щось нагадує. Подивіться, які цікаві предмети були у конверті. І я зрозуміла, навіщо вони. Потрібно подивитися навкруги і знайти предмети, схожі на круг, квадрат і трикутник. І я вам цьому трошки допоможу. Наприклад, якщо ми дивимося навкруги через цю лінзу, ми бачимо предмети круглої форми. Тарілка. А ви подивіться уважно і скажіть, що побачили ви. Я думаю, ви з цим завданням впорались і знайшли багато предметів, схожих на круг. А тепер подивіться навкруги і знайдіть предмети квадратної форми. Це вам буде неважко зробити, тому що на квадрат схоже і вікно, і телевізор. А що знайшли ви? Молодці! І з цим завданням ви впорались. А саме складне знайти в оточуючому трикутник. Подивіться уважно, що ж побачили ви трикутної форми. Так, я думаю, вам це завдання також сподобалося і ви його виконали. Ви здогадалися, що цього листа написали геометричні фігури. Ось вони самі завітали до нас у гості. Веселі, різнокольорові і різні за розміром. Є великі, є маленькі.
А ось у нас є будиночки. Цей будиночок маленький, а цей будиночок. Який цей будиночок? Правильно, це великий будиночок. Скільки віконечок у великому будиночку? Давайте порахуємо разом. Один, два. Два віконечка. А скільки віконечок у маленькому будиночку? Порахували? Так, одне віконечко. Молодці. Наступне завдання: нам потрібно ці фігури розселити по будиночкам. Які будуть жити за розміром фігури в маленькому будиночку? Маленькі фігури. А які будуть жити у великому будиночку за розміром? Молодці! Великі. І зараз ми будемо їх розселяти. Великий трикутник у великий будиночок, великий круг у великий будиночок, маленький зелений квадрат у маленький будиночок, маленький жовтий квадрат також у маленький. Ось скільки мешканців у будиночках. А цього я сюди покладу. Правильно я зробила? Ні, молодці. Великий червоний трикутник буде у великому будиночку. І зараз всі мешканці будуть розселені. Не забудемо і маленький червоний трикутник, і зелений великий трикутник також буде жити у якому будиночку? У великому. І з цим завданням ми впорались. Молодці, малята! А тепер хвилинка цікавинка. Фігури хочуть з вами погратися. Яка фігура заховалася за цими знаками? Давайте пригадаємо, це великий будиночок. Це який колір? Правильно, зелений. А це яка фігура, що не має кутів? Це круг. Подивіться уважно. Великий, зелений. Що, малята? Круг. Молодці. Під цими знаками заховався великий зелений круг. Але і інші фігури хочуть з вами погратися. І зараз ми все перемінимо.
І скажіть, будь ласка, яка фігура захована зараз? Вона велика, жовта і якої форми? Квадратної. Це великий жовтий квадрат. Молодці! Ви впорались з цим завданням. І трошки ми перемінимо. І скажіть, будь ласка, хто ж заховався зараз? Будиночок у нас зараз маленький, колір жовтий, а фігура як називається? Квадрат. Тут заховався маленький жовтий квадрат. Ось і добігає наша подорож до кінця. Ви звернули увагу, що всі предмети, які нас оточують, схожі на якісь геометричні фігури. А зараз я вам пропоную їх намалювати фарбами, намалювати олівцями. Ще ці фігури можна зліпити з пластиліну, викласти паличками для рахування. Ось подивіться, я виклала квадрат і трикутник. А з паличок можна викласти круг? Правильно, не можна, тому що у круга немає кутів. Його можна викласти ниточкою або мотузочкою. Скільки кутів у трикутника? Я думаю, ви порахували правильно 3. А скільки кутів у квадрата? Молодці! У квадрата 4 кути. Із короткої мотузочки я виклала маленький круг. А із великої мотузки, із довгої, який круг у мене получився? Великий чи маленький? Молодці! Великий із довгої мотузочки великий круг, а із короткої мотузочки маленький круг. Я думаю, і це завдання ви зробите. А на прощання фігури вам ще пропонують погратися з ними і намалювати якусь картину, використовуючи ось ці деталі. І круги, і квадрати, і трикутники. Якщо ми візьмемо квадрат і додамо дах трикутний, це у нас вийде будиночок. А ви пофантазуєте і виконаєте завдання ще краще за мене. До побачення, малята! До нових зустрічей!